Так, народ, всім привіт! Сьогодні будемо розглядати, скільки заробляють українські селебріті. Я знаю, що всім начхати на довгі вступи. Єдине, що я вам скажу, це те, що в кінці ви побачите посилання, за яким я бачу всю цю інформацію. Тож не будемо затягувати, погнали. Спочатку я коротко вам розповім, як отримується монетизація на випадок, якщо хтось не знає або забув. Щоб підключити монетизацію на будь-якому ринку, на будь-який канал, ви маєте набрати 1000 підписників і ви маєте набрати 4000 годин переглядів. Не переглядів, а саме годин переглядів. Сьогодні ми будемо розмовляти про монетизацію українських зірок Ютуба і шоу-бізнеса, але важливий дисклеймер: я не знаю, скільки вони заробляють з реклами. Звісно, що реклама – це основний прибуток, але я хочу вам сьогодні показати, скільки ці люди отримують просто з Ютуба, тільки з Ютуба. Тож почнемо ми сьогодні з вами з Олексія Дурнєва. Я дивлюсь його канал, я його дуже люблю, і зараз ми подивимось, скільки він виставляє відео на місяць і скільки він заробляє приблизно в середньому за місяць або за рік. Так, ми бачимо, що Олексій виставляє десь 15 відео на місяць. Перше, що мені кидається в очі, це те, що Олексій знаходиться на 206-му місці серед комедійних шоу, комедійних каналів в Україні, що для мене особисто дивно. Я багато не знаю його конкурентів. Мені цікаво, хто на першому місці. Тож на 206-му місці він знаходиться. За останній місяць в нього в цілому на каналі ми бачимо 5 мільйонів 689 переглядів. І ось тут починається саме цікаве. Сайт нам показує, що Олексій заробляє від 1800 доларів до 28 до 29 тисяч доларів. Що це означає? Як ми маємо це розуміти? Тобто це 1000 або 30 тисяч. Значить, у нас в Ютубі є така штука, яка називається RPM. Це метрика, яка показує, скільки грошей ви заробляєте за 1000 переглядів. Грубо кажучи, як враховувати ваш RPM? У мене є YouTube канал, і в мене RPM показано в YouTube 4,5 в середньому, десь так. Тобто за 1000 переглядів мій канал заробляє 4,5 долари. Якщо б я сиділа в Росії і створила там канал на російській мові, і мене б дивились тільки росіяни, в мене було за 1000 переглядів zero, тому що RPM з російського ринку 0. Якщо б я робила це на українську мову, у мене б був RPM десь 50 центів. Тобто за 1000 переглядів я б отримувала 50 центів. А я роблю контент на американський ринок, тому у мене найвища ціна переглядів. Тож, як це вирахувати, скільки дійсно в середньому він заробляє?
Ми просто додаємо ось це число до ось цього числа, і в нас виходить, грубо кажучи, 31 тисяча доларів, тобто в середньому в місяць Олексій з його переглядами може заробляти, я не кажу, що це 100% інформація, десь 15-15,5 тисячі доларів, не враховуючи рекламу. Як для українського каналу це дійсно чудовий показник, бо завжди ситуація набагато гірша на українському ринку, але зрозуміло, що потрібно бути інфлюенсером, який виростив таких людей, як я, на своїй творчості. Тому їдемо далі. Олексій Арестович. Супер. Алексей Арестович. Я дико извиняюсь, молодой человек. Скільки заробляє Арестович? На відміну від Олексія Дурнєва, Олексій Арестович заробляє від 6 тисяч доларів до 100 тисяч доларів в місяць. Тобто в середньому ми беремо, що це десь 50 тисяч доларів. Переглядів на його каналі при цьому значно більше, ніж у Дурнєва. Як ми пам'ятаємо, у Дурнєва було 5 мільйонів. У Арестовича ми зараз бачимо 19 мільйонів. Народ, 19 мільйонів. Але чому так мало він заробляє? Бо українські перегляди монетизуються, а його дивляться в основному росіянці. І росіянці його ніяк не монетизують. Ну як, якось монетизують. Я думаю, що це росіянці за кордону, українці якісь за кордону, можливо, якісь етнічні німці і так далі, і тому подібне. Але ви бачите, що можна мати дуже багато переглядів, але це буде до жопи, якщо ви робите це не на той ринок, який приносить монетизацію. Звісно, ми розуміємо, що Олексій керується політичною повісточкою і що він балотуватиметься, скоріш за все, мені здається, в президенти, і це його інструмент піара, це його інструмент політтехнології. Багато переглядів – це не завжди багато грошей. Зафіксували? Зафіксували. Йдемо далі. Наступними я пропоную розглянути левів на джипі. Леви на джипі, у них ситуація така ж, як у Дурнєва, але монетизація в них йде нижче. В них теж 5 мільйонів переглядів на каналі в цілому. Ми бачимо, що вони заробляють з Ютуба від 1700 до 27. Ну, тут схоже. Вони розділяють з ним одну нішу, тобто в цілому я вже можу робити якийсь висновок, що ветерани космічних військ, розряд, Stadium Family, ми на це все сьогодні, мабуть, подивимось, я не знаю, якщо встигнемо. Але в цілому з Ютуба заробляють, ну, 10-15 тисяч доларів. Але дивіться, якщо б цей контент робили faceless, бо я роблю контент без обличчя, то ці гроші можна було б рахувати як більш-менш чистими. В чому тут проблема? В тому, що пацани знімають Неймовірний офіс. В них дуже багато техніки, світла, звука, в них величезна команда. Вони так відбивають це квиточками, які продають, і люди приходять на їх шоу. Також у них є реклама, спонсори. Я впевнена, що хлопці дуже добре заробляють. Проблем в них з цим нема. Але мені здається, що оцей продакшн, який вони утримують, і плюс гроші треба ще реінвестувати в свій бізнес, в ноль і виходить просто в себе з зарплатнями, з усім. І вони заробляють чисто на рекламі і на квиточках. Я не можу спростувати або підтвердити цю інформацію, це мені так просто здається зі сторони, бо в продакшені я шарю трішечки, але я розумію, які грошей це коштує просто купити як мінімум одну камеру, а вони знімають не на одну камеру, а камери на 4, мені здається. Три основні, і ще я бачила там одну в залі. Тому, по суті, можна рахувати, що шоу Дурнєва, шоу Левів на джипі, Ютуб не йде в супервеликий плюс. Тобто нема такого, що це 15 тисяч доларів, хуяк, і вони отримали собі на карточку кожен і пішов пить кофе. Поняли? Поняли. Далі. Людина, яку знає кожен українець, Дмитро Гордон, з його, знову ж таки, російськими переглядами. В нього 30 мільйонів переглядів за місяць. І це, що вони впали на 6 бляха відсотків. Але заробляє Дмитро Гордон десь 60-70 тисяч доларів з цього каналу. Просто якщо порівняти, уявіть, якби такі перегляди були у левів на джипі. Просто вони не так далеко і пішли за сумами, але подивіться, який розрив стоїть за переглядами. А, і у Гордона ранк USA, у нього канал на USA створений. Ви поняли, щоб Україна не в'їбала проти нього санкції? Прикол, прикол. Коротше, а у Гордона от навпаки команда, от як у мене, камеру включили, позвали свою подружку якусь і сидимо, пиздимо в стрімі одну годину. І за це людина просто, ну, обіцяє нам, що закінчиться війна приблизно раз на день, дякую, що не два. І за це він отримує 9,6 тисяч, ну це мінімум, але я вам гарантую, що більше. Але якщо ми навіть заплющимо очі на всі ексцеси, десятку тисяч баксів Гордон отримує просто з того, що ви дивитесь, як війна закінчиться вчора. Я точно знаю, клікать всім, Путін умер. Тут я пропоную перейти знову ж таки на політичний канал. Мені дуже подобається канал Стерненко, він постить кожен день, він сам оце все сидить, я так їм пишаюсь. Я знаю, я розумію, що в нього є команда, то Точніше, я не знаю, я розумію, що в нього є команда, але мені просто цікаво, скільки заробляє Стерненко на Ютубі. У Стерненка, звісно ж, ситуація за переглядами гірше, але я поясню чому. Тому що давайте дивитися правді в очі. Я російськомовна українка, але я дивлюсь український контент. Це не тільки росіяни, є ще Ізраїль, Балти, я не знаю, там латиші і так далі, і тому подібне. Давайте не заплющувати на це очі, давайте перестанемо грати в цю гру. Стерненка дивляться тільки ті люди, які розуміють українську мову. Тому у Стерненка не 30 мільйонів переглядів, а 17, і отримує він в порівнянні з Гордоном приблизно в 2 рази менше. Але для українського каналу в нього дуже класна статистика, в нього дуже класний рейтинг. Ну, я не можу їх порівнювати, бо їх тут по США рахує, а в нас він по Україні. Ну, бачите, по Україні, як я пам'ятаю, він вище, ніж Льоша Дурнєв навіть стоїть. Перегляди в нього трішечки впали. За місяць людина набирає 10 тисяч підписників, що показує нам, що люди продовжують приєднуватись, дивитись українське. Це не може не вражати. Далі я буду трішечки пришвидшуватись, бо в цілому я вам логіку розказала, ви можете і самі подивитись будь-які канали за цим посиланням, які я вам дала. Мені цікаво вже самої додивитись, що там є. Інтерв'юрка RAMINA має у нас це мазафака 1 мільярд переглядів. Ні? Чи це 1 мільйон? Нера мільйон. 1 мільйон 135 тисяч переглядів. І заробляє вона на своєму каналі 360-5,8, тобто це десь 3 тисячі баксів. 3 тисячі баксів, Ремінуся, ну це дуже низько. Якби інтерв'ю у Потапа взяла ти, а не Дудь, ситуація була б врятована. Далі. Золкін. Скільки отримує Золкін з катування <laughs> військовополонених? Як вважає Червоний Хрест. Спойлер, похуй, що він вважає. Народ, ну Золкін у нас отримує від 5 тисяч доларів до 80 тисяч доларів. Я не знаю, чи донатить він. Я розумію, що в нього є команда, він нещодавно зняв собі студію, також з ним працює Дмитро Апостол, але у Апостола свої канали є. Але в цілому, якщо він заробляє десь 40 цього YouTube каналу, я впевнена, що він десяточку баксів на місяць віддає на ЗСУ. Тому для нас це гарні новини. Але, як ми бачимо, останнім часом ситуація погіршилась по переглядам. Але краще, ніж у Раміни. Краще, ніж у Раміни. В Польщі, що, блядь? Ну, Золкін у нас поляк, ребята.
<laughs> Золкін поляк. Не буду це коментувати. Далі ветерани космічних військ. Дуже цікаво. Я дуже вдячна за те, що ви робите вікторину. Я її обожнюю дивитися. Еля, звісно, не мій формат, мені я дуже нервничаю. Але це не заважає нам подивитися, скільки, мені здається, ви заробляєте з Ютуба. Також я хочу звернутися до селебріті, якщо хтось побачить цей випуск, напишіть мені, будь ласка, в коментах, чи правда це, чи ні. Боже, які класні перегляди, ви подивіться. Я пам'ятаю їх канали ще от такусіньким, коли було 30 тисяч переглядів, і я така: ох, наконец-то вийшло м'ясо. І про це м'ясо знаю тільки я. Ха-ха-ха, нікому не розкажу. І от ми бачимо, що 4 мільйони переглядів на каналі за місяць. Дуже класно у них йдуть підписники, тобто YouTube їх почав дуже сильно ранжувати. І ми бачимо, що пацани заробляють десь десятку баксів на місяць, може, трішечки менше. Чисто тільки з Ютуба. Це без їх шикарного репу, це без їх шикарних інтеграцій, це просто тільки Ютуб. Я дійсно цікавлюсь, я порівнювала зі своїм каналом. Дивіться, мені показує, що мій канал заробляє від 200 доларів до 3,7 тисяч доларів на місяць. І це last 30 days. Якщо ми беремо last 30 days, то в мене було більше 3000. В мене не було середнє якесь число, типу в мене не було там 1500 доларів. Ні. Минулий місяць в мене був 3200, 3600, десь так в мене був. Цей місяць, запам'ятайте, вже зайшов за 4200. Тобто ми навіть коли зараз дивимось інші канали, навіть коли я беру середнє, я кажу, що вони заробляють 10 тисяч, це можна вважати вообще як нижню ланку, якщо порівнювати з моїм каналом. У мене на каналі за останні 30 днів нема мільйона, але є 728 тисяч переглядів за місяць. Я дуже щаслива. Юху! Просто по приколу мені цікаво, скільки заробляє Волошин. Бо він, я коли готувалась до цього відео, я бачила, що він виставляє дуже рідко відео. Він якийсь просто ультра-супер хайповий тип. Я дуже люблю такі канали, коли я буду мовчати 2 місяці. Потім як стрельну. От і бачите, $600 заробляє Волошин. Темщик, по-любому, крипта, автоворонки. В чому проблема?
В нього дуже класні перегляди, в нього дуже сильні перегляди, і як для канала, який виставляє 3 відео за 5 місяців, ну це не діло, Ютуб за таке може надавати. І він йому надавав. Скільки б ти не збирав, якщо ти не постиш регулярно, якщо ти регулярно не розважаєш людей, якщо ти не ходиш на Ютуб як на роботу, Ютуб не буде тобі платити гроші. Але, бачите, в нього на каналі 19 відео. Із 19 успішних відео він на пасиві сидить, нічого не робить, пальцем в носі колупається і заробляє, ну, 300-400 доларів просто є. Бо вони просто набирають, вони просто продовжують набирати навіть 5 місяців тому, як ви бачите, місяць тому. Закриваємо ми сьогоднішній ефірчик Машею Єфросиніною, бо дуже цікаво, хто ж таки сильніше в битві RAMINA або Машечка. Обидві хочуть Верховну Раду, це дуже видно. Машечка у нас німка. Why, Марія, why? Por qué? Pourquoi? Я не знаю, як буду німецькою, чому. Марія в нас заробляє 671-10, 5 тисяч доларів в середньому. Давайте порівняємо це з Раміною. Рам, раміна, раміна. Машечка заробляє більше, ніж RAMINA, але у Машечки в два рази і більше перегляди, вибачте мене. Бо Машечка вигризає собі найталановитіших зірок на планеті, окрім Потапа. Потапа, і я бачу, як зачепила зірочок, що Потап пішов до Дудя. Цікаво, скільки заробляє Дудь. Хочете дізнатись, як ви монетизуєте Дудя, коли ви дивитесь його контент? Давайте закроємо це. Вдудь. Юрій вДудь у нас іспанець, якщо ви не знали. У Юрія Вдудя просмотрів менше, ніж у Гордона. Але Потап, ви бачите, Потап зробив свою роботу. І Юрій вДудь в нас заробляє від 5 до 80 тисяч доларів. Тобто в середньому це може бути 45-50 тисяч доларів. Неплохо себе відчуває, як бачите. І коли вони збирають донати і кажуть такі: «Нас заблокировали в России, мы больше не можем показывать себя нигде никогда, мы, типа, наша команда распадается, нам нужно закрываться, мы иноагенты, у нас не берут рекламу». Так от знайте, хто дивиться Дудя, ви просто тіпчику за місяць робите 40 тисяч доларів, і він вам каже, що типа, йоу, у мене немає грошей, дайте донат. Друзі, я сьогодні дуже в такому взвінченому настрої була. Ви, мабуть, помітили, що я дуже зла, як собака, але дякую, що ви прийшли на це відео. І якщо ви хочете отримати Сайт, на якому я дивилась це все, і якщо ви хочете порозважатись, подивитися канали інших українських селебріті і так далі, я пропоную вам перейти в мій телеграм-канал. Там в закріплених повідомленнях ви знайдете посилання на цей сайт. Якщо у вас є особисті запитання щодо Ютубу до мене, пишіть в коментарях, я безкоштовно відповідаю на будь-яке запитання про Ютуб і майте на увазі, ця можливість унікальна. Колись я стану популярна і багата, і не буду читати і відповідати на ваші коментарі. Також записуйтесь до мене на групову консультацію і на особисту консультацію. Буду рада вас всіх бачити. Підписуйтесь на мій інстаграм, я там така прикольна, у мене там рілс на 1,5 ляма зайшов. Я тепер селеба, я тепер інфлюенсер. Якщо додивились це відео до кінця, напишіть мені в коментарях "Потап", і я буду знати, хто в мене true fan. Все, дякую, до побачення!